Вулицю Губернську за радянських часів перейменували вулицю імені Карла Маркса. У дві тисячі шістнадцятому році під час декомунізації історичну назву вулиці повернули. Тепер же вулицю знову перейменували. Тепер вона вулиця імені Леоніда Даниловича Кучми, другого президента України, уродженця Новгород-Сіверщини.
Одним з таких людей, яка творила історію і продовжує її е, формувати, це є наш земляк, президент е, Леонід Данилович Кучма.
Депутат обласної ради Сергій Сергієнко вніс пропозицію саме так перейменувати вулицю Губернську у Новгороді-Сіверському. Депутати міськради підтримали.
Всі дев'ятнадцять депутатів проголосували за. Це повага до тих земляків, тих історичних постатів, які е, працювали, які працюють на сьогоднішній день на нашій землі.
Кучми сто є питань до його політичної діяльності. сто питань і відповіді поки що ніяких нема на те, як прийшов олігархат, як це все було із єднанням російським.
Краєзнавець Борис Домоцький входив до комісії з перейменування вулиць. Потім, каже, вийшов з неї. Пропонував перейменувати Губернську на вулицю Івана Мазепи. Нову назву не підтримує.
Це просто виклик. Виклик не тільки окремим противникам, поодиноким, як я чи ще хтось, а це виклик той системи, яка зараз має встановитися із вимітанням совєтського, російського, імперського, так і осіб, пов'язаних з цим. Тому в цьому плані я бачу, це повний треш, це абсурд.
Чесно вам скажу, що Леоніда Даниловича Кучми народилася от ідея, вона якось так в день уже сесії, проведення сесії. Зранку тут в міській раді ми обговорили про це, що можна було би вшанувати все-таки свого земляка, ну, видатний земляк. Дві каденції, як ні один президент поки що дві каденції ще ж не був.
Кучма знає, що...
Підтримали. Знаю. <laughs> Знаю. Йому було дуже приємно, і так от він, як він сказав, він просто тронутий. От. Каже, Новгород-Сіверці, я вам дуже вдячний. Я кажу, ну, ну ви даєте. Це його фраза була, ну ви даєте, ну ви даєте.
Це одна з центральних вулиць міста. На ній стоїть тріумфальна арка, ліцей тут розташована і міська рада.
Кучма для Новгорода, конечно, сделал много, много, но для его статуса, статуса такая, извините меня, задрипанная улица, но никак не вяжется. Это позор, если именем экс-президента назвать улицу Губернская.
Я думаю, що на честь живих вулиці не бажано називати. Тому що людина має себе ще увіковічити в історії, щоб її пам'ятали добрим словом.
Перейменували також ще одну центральну вулицю Новгорода-Сіверського. Вулиця князя Ігоря тепер носить назву вулиця Захисників України.
Ми думаємо, що це хорошо, що це правильно, що так називають вулицю.
Я то не проти, конечно, а вообще надо, знаєте, даже конкретніше можна б. От у нас є тут герої, які погибли.
за нашу Україну.
Вчора рішенням сесії міськради в рамках дерусифікації назв перейменували вісімдесят вулиць Новгород-Сіверської громади, тридцять три з них у місті. В селах обирали назви здебільшого не прив'язані до історичних подій чи постатей. Найпоширеніші назви – Квіткова, Зелена, Зарічна. Садова з'явилась одразу в шести селах. Коли з'являться таблички з новими назвами і скільки це буде коштувати, поки невідомо, сказала голова громади. Олексій Коцепчук, Віталій Коровко, Суспільне новини, Новгород-Сіверський.